Привіт, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Знову хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І особливо подяка вам, мої друзі, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. Продовжуйте надалі підтримувати україномовний YouTube канал і буде вам щастя. Вчора я записала коротке відео про роботу в готелі. А сьогодні це відео, коротке відео буде як продовження того відео. І я розкажу вам про мій досвід, досвід в роботи в готелі, а вірніше підробіток. Ця історія трапилася зі мною, ну, вже, напевно, років вісім назад. Я тоді проживала в містечку Ріміні, це невеличке містечко, ну, щось типа як районний центр на узбережжі Адріатичного моря. Чим славиться це містечко? В цьому місті дуже багато готелів. В середньому десь в місті і за містом в цьому регіоні десь біля чотирьох тисяч готелів знаходиться на всі смаки, на всі ціни і смаки. Але я там працювала доглядальницею в тому місті, да? І от був період, що я без роботи була на квартирі і розділяла з одною жінкою ми кімнату. Жили в одній кімнаті з жінкою, вона працювала в готелі, і якраз тоді було перед Паскою. І якось вона каже, що є робота, підробіток в готелі на три дні. Тому що, як правило, на святкові дні багато, набагато більше клієнтів приїжджає в готелі. Вони, цей персонал в готелі не справляється, вони набирають ще кількох людей, щоб допомогти, щоб справитися, так? Ну і на квартирі ще жила, жили жінки, ну, знаю, одна точно відмовилася, вона знала, що її чекає, і відмовилася. А я думаю, дай, зараз без роботи, підзароблю, хоч буде якась копійка заплатити за квартиру. І так я домовилася на слідуючий ранок. Ми мали приступити до роботи, а пішли в цей готель. Ну, так після обіду ми пішли в готель і там мали переночувати, да.
І тоді приступити в сім годин ранку до роботи. І по дорозі в готель ми так ішли біля Адріатичного моря, і сам готель знаходився на узбережжі Адріатичного моря. І я питаю її, кажу, ну от у вас має бути після обіду кілька годин вільного часу. Чим ви займаєтеся, цю жінку, яка от мені запропонувала роботу, яка там робила постійно? Ви йдете до моря? Вона так якось відповіла, каже, да. Сумнівно, якось так відповіла. Я спочатку не зрозуміла, а потім вже на слідуючий день я зрозуміла, чому така була відповідь. І так, в сім годин ранку ми приступили до роботи. Спочатку то було прибирання на вулиці, території, да, готелю. Потім ми зайшли вже в коридор, прибирали там, прибирали е, хол. От. Ну і вже після того я пішла на кухню мити посуд після сніданку, да. Ну, а ця жінка пішла прибирати самі е, ці кімнати. Я, на жаль, ну як на жаль, мене не покликали, мені не сказали прибирати кімнати, але роботи хватило мені і на кухні. Це гора посуду, просто гора посуду. Таке враження, що той посуд не закінчується. Це робота нон-стоп. Ой, є якісь оці ж посудомийні машини, але щоб вони гарно мили, ні, <laughs> то ні. Як поставиш ту посудомийну машину чашку після от кави, да, то щоб мало вимити, то воно таке враження, от та кава засушиться в тій посудомийній машині. Да? Все треба провіряти, все треба контролювати і перемивати. Це такі нюанси. Після того, як перемилася посуда після сніданку, я почала допомагати робити роботу як помощника повара. Да? Там почала щось чистити, то, то, то сьо, то прибирати, п'яте, десяте. Тут наступає обід. От. І знов ця гора посуду, і знов ця посуда без кінця і краю. І таке враження, що вона ніколи не кінчиться, цей посуд. Ну, слава Богу, вже закінчиться той обід, перемилася вже та гора посуду. І тут настав час відпочинку. Ну, це десь була вже четверта година дня. Да? Там було щось дві з половиною, три години вільних.
І ми зайшли з цією жінкою там в одну кімнату, да, в якій можна було трохи перепочити. Десь, певно, до шести годин ми перепочивали, і от нічого не хотілося. От хотілося просто зайти у душ, отак сполоснутися, трохи освіжитися і витягнути ноги, і нічого більше не робити. Не рухатися, нічого, просто вже не, не стояла на ногах. Була от така повністю виснажена фізично, дуже втомлена. Ці люди, в принципі, які працюють отак в готелі, то вони втягуються в цей режим. А я отак перший день я не очікувала, що так буде важко. О, да, я забула сказати, після того, як перед, після того, як <clears throat> перемилася посуда, да, там можна було пообідати. Чим ми обідали? Обідали тим, що залишилося е, після клієнтів. Да? От є цей буфет, да? І на буфеті, ото, що залишилося, ми не, вже їли те, що залишилося після от тих клієнтів, так? З буфет, з буфету. Ну, звичайно, це все холодна, холодна їда. От. Це такий нюанс. Ну і потім уже після обіду перепочили якісь там дві години, майже три, і десь шість годин приступили ми знов на кухню. Як помощник повара я приступила, да. І потім вечеря, і потім знов, знов ця гора посуду. Я не пам'ятаю, скільки я закінчила працювати, це, мені здається, було після десятої, може одинадцята година вечора. От я не пам'ятаю, вже багато часу пройшло, але просто дуже важко. По-перше, це все має бути швидко. І якщо не встигаєш, то в тебе не буде вільного часу навіть після обіду перепочити. Добре, друзі, на цьому буду закінчувати. Надіюсь, це відео було для вас цікаве. Всім тихої ночі, всім добра.